Хоча вся традиційна українська культура збудована на селі, на уявленні про село як про осередок і центр життя культурного, духовного і найголовніше економічного, а також головне джерело демографічного зростання. Не секрет, що вся українська мова та масова література також не відбулися без села. І сьогодні ми хочемо розібратися, куди ж ділось українське село, чому воно стало місцем життя пенсіонерів, чому сучасне сільське господарство практично може обходитися без села, чому багато сіл в Україні сьогодні нагадують Чорнобильську зону і депресуху, і найголовніше, що очікує, яке майбутнє у нашого українського села. У період Київської Русі село було основою формою життя для більшості груп населення. Власне, слово «чернь», якою позначали селян, не було образливим. Просто людина працювала з чорним, тобто з землею. Орне господарство стало переважати на великих площах, що давало можливість жителям не тільки забезпечувати себе хлібом, а й вивозити зерно на зовнішні ринки. Становлення феодального господарства характеризується існуванням сільської традиційної громади, верви, що складалася з самостійних родин, дворищ, об'єднаних сусідством і економічними зв'язками. Земля переходила в індивідуальну власність малих сімей, що витісняли великі патріархальні родини і утворювали самостійні господарства. Це, до речі, дуже сильно відрізняє українську тодішню місцеву традицію, феодальний взагалі устрій, який зосереджувався на племенному устрою і витікав від нього, тоді як на Московщині все було інакше, все було вертикально і, звісно, контрольовано. Саме так народжується українське село з праць етнографів, істориків, археологів і письменників, які ми знаємо. Поземельні відносини характеризувалися поступовим утвердженням спадкового володіння. Зростання форм спадкового володіння не супроводжувалося масовим обезземеленням селян. Цей факт хоч і свідчить про сповільнену у порівнянні із західноєвропейською традицією феодалізацію, але є доказом того, що для аграрних відносин на українських землях була притаманна свобода господарської ініціативи вільного селянина з повним набором економічних прав при його залежності від боярства. Тобто, які в свою чергу почали розширювати дуже важливий феномен на наших землях – це козацтво. Козацьке землеволодіння заклало основи формування на українських землях фермерського типу аграрних відносин. Основною формою землеволодіння середнього козака був хутір. При козаках були всякі пожитки – луки, сіножаті, ниви, ставки, пасіки, гаї, ліси. Хутір часто перетворювався на велике землеволодіння. Заможні козаки, крім землеробства і тваринництва, займалися ще різними сільськогосподарськими промислами. Зокрема, будували млини, заготовляли мед, курили горілку, торгували продуктами. Козаки могли вільно продавати і купувати землю, засновувати слободи, економічно реалізовувати монополію на земельну власність. Ні уряд, ні місцева адміністрація не могли втручатися в козацьке землеволодіння, проводити конфіскацію навіть тоді, коли за малолітством дітей порядкувала вдова. Водночас право земельної власності було обмежене відбуванням власним коштом військового примусу на користь війська Запорозького. Ситуація ще більше погіршується з кінця тридцятих, коли Сталін остаточно хоче вирішити українське питання. Вся земля Передавалася совітсько-окупаційним органам. По суті, була ідея перетворити українського селянина на безродного пролетаря, таким чином вирішити це питання українське, зробивши з нього пролетаря на руській культурі. Примусова колективізація мала на меті винищити традиційні основи приватновласницького фермерського типу господарювання в українському селі. Насправді жодної економічної доцільності в цій мірі просто не було, і результат не забарився. Відбирання у селян землі, власних засобів виробництва призвів до того, що вони почали їх ховати або псувати, що позначилось на продуктивності праці. Достатньо сказати, що за сім років з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого по тридцять четвертий в Україні двічі пало поголів'я коней та корів, в чотири рази поголів'я кіз та овець. Збіжжя Україна збирала в ці роки прекрасні шість мільйонів тонн на рік. Це вдвічі менше, ніж за десять років до цього. Економічно провал був колосальний, але не економічного ефекту прагнули більшовики. Головною метою було знищити український національний спротив більшовизму. Зокрема, в результаті розкуркулення, тобто націоналізації майна заможних сімей, було повністю позбавлено своїх господарств, землі та механізованих засобів виробництва понад двісті тисяч сімей, так званих куркулів. Це була еліта українського селянства. Найзаможніші та найініціативніші люди, які мали власну техніку і наймали інших на роботи. Загалом більше півмільйона цих людей було депортовано на московську північ та до країн Азії. Важливо сказати, що депортували людей, називаючи куркулями, не тільки за те, що людина була заможна, а й через спротив колективізації. Тобто до цього числа бувало потрапляли і середняки, і навіть бідняки, що ще раз вказує на те, що не економічні цілі були метою колективізації. Ну і культурна периферія, де рівень розвитку зупинився на традиціях і говірках, а отже є неперспективний для молоді. До речі, масовий виїзд з села тоді співпадає ще з однією трагедією, яку починає Брежнєв в сімдесятих. Це нова хвиля русифікації. Багато селян просто не витримують, переїжджаючи з сіл в міста, з тих місць, де їх знищували, до місць, де ще якось можна виживати, і переходять на московську мову. Психологи пояснюють цей непатріотичний ефект з тим, що люди хотіли просто виїхати і забути свій травматичний досвід. І в тому числі і української мови. Так відбувалося приблизно два десятиліття до кінця вісімдесятих років. Це був етноцид у чистому йому виді, і дослідники, які займаються геноцидом, кажуть про те, що етноцид завжди супроводжує геноцид. Винищення конкретної етнічної групи відбувається фізично, а тих, хто залишився, і етнічно. Їх позбавляють пам'яті. До речі, те саме московити хотіли зробити і в дві тисячі двадцять другому році, але у них не вийшло і ніколи не вийде. Тому, дорогі друзі, давайте підтримувати Збройні Сили України. До речі, дав. Треба виростити, ще утримати, перевести, ну і багато різних проблем. Та остаточно давайте повернімося до українського села, яке було вимушено виїжджати, заробляти, якось жити, і все ж таки воно трансформується. Що з ним буде далі? Урбанізація та відносно потужний розвиток технологій привели до того, що працівники сільського господарства не обов'язково мешканці села. Комбайни приїжджають з райцентру, роблять всю роботу і йдуть собі далі. А бабуся з сапкою нікому не потрібна. Так, є підприємства в селах, так, є і робота, але в цілому демографічного підйому не сталося. Люди не поїхали масово в село, як би не було вигідно на селі працювати. Проблема в слабкому розвитку сільської інфраструктури, а часто недоступній якісній медицині та освіті, які в місті просто краще.
Звісно, відбувається програма, це доступна медицина, намагаються покращити інфраструктуру, і це все буде. Але все ж таки тут більше будуть питання демографічні, економічні і взагалі зміни в суспільстві, наскільки буде модно повертатися в село. Тобто логіка така, навіть якщо ми будемо більше наших податків вкладати в села, це не означає, що вони оживуть. У нас прогноз інший. Традиційне українське село трансформується вже. На його зміну з їх класичною культурою прийдуть більш компактні приміські хутори, де можна буде поєднувати життя села і міста. Так працює в Європі, просто ми нагадаємо їхнє щастя, що це відбувалося гармонійно, це відбувалося поколіннями довго. А у нас постійно ось такі шоки, які ми маємо вирішувати тут і зараз. Є хороші тенденції, багато молоді зараз, звісно, повертається в села, багато хто викупляє хати, ремонтує. Ви можете подивитися в Ютубі, є багато цікавих відео, як люди справді налагоджують своє життя. Вони працюють дистанційно, там програмістами або мають інший цікавий фах, який за інтернетом дозволяє їм виконувати роботу і отримувати гроші. І паралельно вони собі вирощують городину, а також якесь свійське тваринництво. Це дуже цікава тенденція. І загалом в село їде дуже багато і середнього класу, різні лікарі або підприємці, які мають можливість їхати кожен день на роботу і назад, або, наприклад, декілька днів на тиждень, маючи можливість і дистанційно підтримувати свою роботу. Ці всі люди теж зараз активно викупляють хати і починають жити в селах. Тобто село має свої великі переваги, і в першу чергу це природа, а також якість екології. І людям це подобається, вони будуть туди повертатися. Звісно, найбільша кількість таких сіл будуть перероджуватись, зростати коло мегаполісів, великих міст, але з часом інфраструктура буде дотягуватися і до дальніх точок. Себто ми кажемо про те, що трансформація в українському сільському господарстві, де не потрібна буде велика кількість робочих рук, не означає, що українське село буде знищене. Воно, по суті, стане дещо іншим. Але важливо, що внесок в нашу культуру було зроблено. Село зберегло українську мову, зберегло традиції. Ми сьогодні все це відновлюємо саме тому, що на селі це збереглося. Коли була тотальна русифікація і політика на знищення нашої ідентичності, в селах все зберігалося. Наше завдання – брати це, оновлювати, зберігати і оберігати. А так, звісно, епоха традиційного села, яке ще йде з свої часів від слов'янських племен, таких серйозних центрів аграрного виробництва, ця епоха уходить, і тут її ніяк не повернеш. Але нова епоха села активних людей, які зберігають свої традиції, можуть заробляти, жити, розвиватися і захищати свою країну, звісно, настане цей час.